Наука потрібна народові. Країна, яка її не розвиває, перетворюється в колонію. Ці слова належать відомому фізикові Фредеріку Жоліо-Кюрі. І справді, саме наука є основним рушієм сучасної цивілізації. Такою ж силою володіє наука і в Черкаському національному університеті, у стінах якого функціюють науково-дослідницькі інститути, центри, лабораторії природничого напряму. Як вони розвивають науку, дивімося разом. Нашу наукову подорож ми розпочнемо в дослідницькій лабораторії з екології, що створена в 2010 році для проведення досліджень, необхідних під час оцінювання ефективності наявного в Україні рівня використання ресурсів навколишнього природного середовища. Робота в лабораторії спрямована і на розроблення дієвих механізмів оптимізації природокористування і збереження біологічного різноманіття. У межах навчального процесу студенти біологічних спеціальностей університету проводять досліди над рослинами, визначаючи їхню реакцію на зовнішні впливи.
У даному дослідженні для визначення реакції певних рослин на зовнішні фактори, в тому числі, наприклад, певні регулятори росту або мікробіологічні препарати, ми висипаємо у кармани із фільтрувального паперу в растільнях рослину, яку ми досліджуємо, обробляємо її певною кількістю речовин, в даному випадку регулятора росту, і потім по проростанню цієї рослини визначаємо її життєздатність і силу росту.
Керує лабораторією кандидат біологічних наук, доцент Олександр Спрягайло.
Наша наукова лабораторія спеціалізується на дослідженні різноманітних проблем навколишнього природного середовища, зокрема нашого регіону. У нас проводяться найрізноманітніші дослідження з оцінки якості навколишнього середовища, впливу різних антропогенних факторів на це, оцінки і збереження біологічного різноманіття і так далі. Кожного року все більше і більше можливостей у нас з'являється для того, щоб проводити наукові дослідження не лише безпосередньо в лабораторії, тобто інструментальні дослідження, а і за межами, десь у природі, у природних екосистемах.
Для закріплення теоретичних знань та набуття практичних навичок студенти-екологи проходять польову практику. Так, у квітні група екологів на чолі з кандидатом біологічних наук Максимом Гаврилюком спостерігала за міграцією птахів і вивчала чисельність червонокнижних видів.
Наша наукова група займається вивченням орнітофауни Середнього Дніпра.
Мета цих досліджень полягає у вивченні видового складу, тобто фауни, поширення та чисельності різних видів птахів. Це дуже важливо, тому що ми повинні мати відомості про ресурси тваринного світу, зокрема нашого регіону.
Студентка-еколог Катерина Лавриненко переконана, що польові виїзди – це можливість для студентів стати справжніми дослідниками.
За рахунок такої науково-дослідницької діяльності ми маємо змогу дізнатися більше про видовий склад та чисельність окремих видів птахів, про зустрічальність певних рідкісних видів та можемо зрозуміти, яких заходів охорони ми можемо вжити задля збереження та підвищення їхньої чисельності.
Сплюснути шматок міді чи, наприклад, розглянути під мікроскопом павука. Це можливо в навчально-науковому центрі фізико-хімічних досліджень, який функціює вже 10 років. Дослідницьку роботу проводять у чотирьох лабораторіях центру – електронної мікроскопії, вакуумних технологій, рентгеноструктурного аналізу та спектрального аналізу. Лабораторії оснащені різноманітними приладами, спроможними забезпечити комплексний аналіз для широкого спектру наукомісних досліджень і перспективних розробок. Експериментальний сектор досліджень очолює заступник директора центру, кандидат фізико-математичних наук Ярослав Король.
Навчально-науковий центр фізико-хімічних досліджень університету включає кілька лабораторій, в яких студенти, що вибрали фізичні спеціальності, мають змогу отримати практичні знання по методам фізичних, фізико-хімічних досліджень. Це електронна мікроскопія, це рентгенівська дифрактометрія, це ряд інших сучасних методик, які необхідні кожному спеціалісту, фізику, інженеру, хіміку. І ми сподіваємося, що наша діяльність сприяє формуванню спеціалістів, фізиків, хіміків, ну, до високого класу, які будуть працювати, професійно працювати на користь, на розбудову нашої держави.
Центр має на меті інтенсифікувати роботу зі студентами через створення дослідницьких груп, пошук і реалізацію практичних завдань, пов'язаних із наукою та сучасними технологіями. Робота науково-дослідницького інституту фізики і хімії функціональних матеріалів здійснюється у межах таких відділів: відділ фізики твердого тіла та дифузійних процесів, відділ хімії наноматеріалів, відділ тонкого органічного синтезу та відділ квантової хімії і структурних транскрипторів. Директор інституту, доктор хімічних наук професор Борис Мінаєв зазначає, що тематика наукових досліджень інституту дуже різноманітна.
Студенты младших курсов, они, безусловно, Проводят большую работу в лабораториях. Учебные и рабочие программы предусматривают целый цикл лабораторных работ в области общей химии, аналитической химии, в области физической химии. Ну и, наконец, когда они приходят к нам, они занимаются синтезом, органическим синтезом, тонким органическим синтезом. Они занимаются работой по созданию новых веществ. Это синтез керамик новых, важных для сверхпроводимости. Это получение новых наночастиц, новых полимеров. Все эти исследования, они вовлекают студенческую молодежь непосредственно в поиск, работу на переднем крае световой науки. И это, я думаю, что является главным стимулом для того, чтобы студент более активно познавал окружающий его мир.
Активна міжнародна співпраця інституту здійснюється з Королівським технологічним інститутом у Швеції, Університетом Гонконгу, Копенгагенським університетом, Каліфорнійським університетом та іншими.
Большинство наших отделов, лабораторий нашего института, они все-таки занимаются теоретическими разработками и при этом занимают довольно высокое положение в световой науке. За вот останние 4 роки мы можем похвастаться тем, что имеем <clears throat> более тысячи цитирований наших работ по всему свету.
Наукова лабораторія «Автоматизація наукових досліджень» вивчає, впроваджує сучасні інформаційні технології під час автоматизації наукових досліджень в астрономії та автоматизації систем контролю і управління за технологічними та кліматичними параметрами. Студенти Інституту фізики, математики і комп'ютерно-інформаційних систем мають змогу вивчати новітні досягнення в науці та техніці, залучати передовий досвід до власних розробок. Приміром, Іван Коваль, студент четвертого курсу, вже має власний науковий винахід.
Це я в руках тримаю бінарний годинник. Ця розробка призначена для людей, які вивчають бінарну систему числення. Вона дуже корисна тим, що представляє час у двійковій системі. Тут показуються години червоними світодіодами, хвилини жовтими і секунди зеленими світодіодами. Зараз 10:24 і ось приблизно такий час і показує цей годинник.
У межах лабораторії функціює автоматизована система управління телескопом в обсерваторії, де студенти мають змогу спостерігати за небесними тілами.
На базі лабораторії автоматизації наукових досліджень у нас є такий чудовий прилад, який називається автоматизований телескоп. Він складається з установки EQ6, яка дозволяє знаходити 14 тисяч об'єктів на небесній сфері, і самого телескопа, який нам раніше сконструювали на заводі «Фотоприлад». Така установка дозволяє проводити спостереження студентами в нічний час, а також ми проводимо екскурсії серед учнів шкіл і серед усіх бажаючих. Для студентів ми використовуємо цей прилад в навчальному процесі, тому що вони у нас здобувають кваліфікацію вчителя фізики та астрономії.
Науково-дослідницький інститут фізіології імені Михайла Босого створений у 2008 році. На базі інституту діє 6 відділів – біохімії, нейрофізіології, фізіології кровообігу та дихання, фізіології розвитку, теорії фізичного виховання та психофізіології.
Відділ фізіології дихання та кровообігу займається розробкою проблем у галузі фізіології дихання і серцево-судинної системи. Відділ біохімії, яким керує член-кореспондент Академії наук професор Боєчко Федір Федорович, займається пошуком альтернативних проблем управління спортивною діяльністю. Інші відділи, такі як відділ нейрофізіології, займаються проблемою пошуку талановитих дітей для навчальної діяльності, для того, щоб вони були відібрані в елітні школи, де навантаження значно перевищує звичайне навантаження, ну і так далі.
У науково-дослідницькому інституті досліджують зміни в організмі спортсмена, що виникають під впливом фізичних навантажень. Робота інституту проходить за методиками діагностування функціональних особливостей головного мозку, функційного стану і резервних можливостей організму, дослідження дихальних шляхів та серцево-судинної діяльності, застосування методів лікувальної фізкультури для корекції різноманітних патологічних станів, дослідження гравітаційних змін в організмі. Методику дослідження активності головного мозку та кровонаповнення органів тіла людини ми випробували на собі.
Ми зараз реєструємо активність головного мозку і роботу серцево-судинної діяльності. В даному випадку мозок працює активно, серце також працює гарно.
Мозок діє активно, тож можемо продовжувати нашу наукову подорож.
Інформаційно-аналітична лабораторія управління фінансово-економічною безпекою є науковим підрозділом Інституту економіки і права, створений для ефективного забезпечення потреб університетської науки в галузі управління діяльністю суб'єктів господарювання з позиції їхньої економічної безпеки. Навчання студентів лабораторії проходить у два етапи. На першому етапі моделюють відкриття підприємства, де студенти виконують завдання за напрямами роботи окремих структурних підрозділів, а саме юридичний відділ, відділ управління персоналом, бухгалтерія, маркетинговий відділ, відділ матеріально-технічного забезпечення, відділ інформаційного забезпечення та служба економічної безпеки. На другому етапі моделюють роботу підприємства, де студенти виконують завдання згідно з обраними посадами.
Доброго дня! Вітаємо вас в нашій компанії. Сподіваюся, коли ви обирали нашу компанію, ви багато про неї дізналися. А тепер давайте поговоримо про вас. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Завідувачем лабораторії є доктор економічних наук, професор Ірина Мігус.
Наша лабораторія була створена рішенням Вченої ради Національного університету імені Богдана Хмельницького у 2012 році. Наші студенти на заняттях в лабораторії вивчають як ідентифікувати основні види шахрайств, які проводять працівники підприємств, установ, організацій саме в фінансовій сфері. Минулого року ми підписали договір з представництвом білоруської компанії на території України «Сочинформ», яка займається інформаційною безпекою. І якраз ця компанія надала нашій лабораторії демоверсію, безкоштовну демоверсію своєї програми, яка допомагає ідентифікувати основні ризики, пов'язані з витоком інформації назовні. Наші студенти безпосередньо знайомляться на своїх заняттях, як правильно виявляти витоки інформації, як запобігати цим витокам і, відповідним чином, як ідентифікувати осіб, які безпосередньо можуть активувати витоки інформації з компанії назовні.
Науково-дослідницька лабораторія математичної освіти створена 2010 року. У структурі лабораторії функціюють три сектори: сектор загальної середньої математичної освіти, сектор вищої математичної освіти та сектор інформаційних технологій у навчанні математики. Основні напрями досліджень лабораторії зосереджені на актуальних проблемах математичної освіти в загальноосвітній та вищій школах. Члени лабораторії розробляють стандарти загальної середньої освіти та шкільних програм із математики, аналізують актуальні соціально-економічні чинники, що впливають на сучасний стан підготовки майбутнього вчителя.
Група співробітників лабораторії підготувала підручники з математики, алгебри та геометрії, а також серії навчально-методичних посібників для учнів і вчителів загальноосвітніх навчальних закладів. Керівник лабораторії – доктор педагогічних наук, професор Ніна Тарасенкова.
Лабораторія математичної освіти, яка функціонує в Навчально-науковому інституті фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем, це потужна наукова лабораторія, яка займається здебільшого аналітичною роботою, роботою з досліджень в галузі математичної освіти в різних ланках освіти України. Основний масив роботи – це підручники з математики 5-6 класу, алгебри 7-9 класів, геометрії 7-11 класів. В підручниках ми використовуємо обов'язково кольорові акценти. Блакитним – від'ємні числа, червоним – додатні числа. Якомога більше ми намагалися використати і зображень, і особливо фотографій, тому що фотографії вони завжди надають підручнику живості. Він стає живим, він стає незаформалізованим, і це дуже, дуже подобається учням.
Центр молодіжних інновацій створено на громадських засадах за принципом добровільності. Він має статус дорадчо-консультативного органу ректора Черкаського національного університету Олександра Черевка. Одним з основних напрямів діяльності центру є заохочення та підтримка науково-пізнавальних інтересів і науково-дослідницької діяльності молодого покоління науковців. Студенти університету мають змогу презентувати власні науково-практичні ідеї з подальшою їх реалізацією.
Вашій увазі пропонується проект на тему «Фітоактивність ґрунту та екзометаболітів листкового опаду ризосфери деяких деревних рослин».
Молодим науковцям допомагають співголови Центру молодіжних інновацій і викладачі.
Центр молодіжних інновацій проводить регулярні засідання, під час яких відбувається розгляд представлених наукових робіт. Відповідно, ці наукові студентські наукові проекти проходять наукову експертизу, і потім ми даємо рекомендації для їх подальшого впровадження або передачі чи до обласної ради, чи, можливо, до інших якихось підприємств міста Черкаси і Черкаської області для їх подальшого втілення в життя.
На мою думку, дуже цікавий проект. Я думаю, що облдержадміністрація, зокрема управління екології облдержадміністрації, має зацікавитися також ним.
Дійсно, цей проект варто подавати, і він знайде практичне застосування, сподіватимемося, і практичну реалізацію в озелененні, можливо, міста Черкаси.
Отже, Центр молодіжних інновацій заохочує та підтримує науково-дослідницьку діяльність науковців-початківців і сприяє популяризації науки в молодіжному середовищі. На цьому наша наукова подорож університетом завершується. А от наука загалом, за словами Альберта Ейнштейна, не є та ніколи не буде завершеною книгою. Попереду на Україну, а зокрема і на Черкаси, чекають неймовірні наукові досягнення, бо наука не стоїть на місці, вона крокує на кілька кроків попереду часу. Про її поступ дбають досвідчені науковці і початківці. Зичимо усім наукових звершень. До зустрічі!